Добрий день.
Та, Уляна, вітаю.
Всім привіт. Так, бачу, що до нас приєднуються. Чудово. Отже, ми розпочинаємо. Мене звати Уляна, я керівник партнерських продажів у компанії «БУДЕ ДІМ». Сьогоднішня тема нашого прямого ефіру – з чого збудований будинок БУДЕ ДІМ. Поговоримо про матеріали, які ми використовуємо в будівництві, а також про благоустрій та наповнення наших котеджів. А розповідатиму цю інформацію вам я та керуючий партнер компанії Олесь Піщак. Отже, Олесь, передаю вам слово. Розкажіть, будь ласка, про себе та про матеріали, які ми використовуємо в будівництві.
Так, всім привіт. Мене звати Олесь, я керуючий партнер, який відповідає БУДЕ ДІМ за маркетинг і продажі. І сьогодні ділимось наповненням про наш продукт. Я вже бачу, що <laughs> приєднався один з наших дорогих партнерів-постачальників по дверях, то почну з вхідних дверей. Це торгова марка ABWEHR з Чернігова. Дуже давно знайомі, вони одні з лідерів ринку вхідної групи, і це будуть двері з терморозривом, які будуть міцно тримати тепло в оселі БУДЕ ДІМ. Дуже якісний матеріал і двері, які багато років служать в оселі. Матеріал, з якого збудована коробка, це газоблок Стоунлайт з Київської області, і завжди є така дискусія, що краще, цегла чи газоблок. Ми вирішили все ж таки будувати з газоблоку, і є неймовірно велика кількість роликів в інтернеті, які порівнюють два матеріали. Вони або рівні по своїх технічних характеристиках, або газоблок кращий, він краще тримає тепло. В нас марка D400, D500, це дуже, дуже міцний. Не дивлячись на те, що у нас всього-навсього один поверх, все одно ми беремо дуже якісний матеріал. От, єдиний мінус те, що він може кришитись, якщо щось там забивати в стіни і так далі, тому у нас для цього всі внутрішні перестінки з цегли, да, тільки зовнішні з газоблоку.
Дуже класний по даху, дуже класний матеріал у нас такий, він дещо новий на ринку, але вже випробуваний роками, фіброцементна покрівля, FIBRODAH, яка виготовляється в Івано-Франківську. І переваги цього матеріалу в тому, що він служить, в порівнянні з металочерепицею, служить набагато більше, там 30, 40, 50 років. Він не шумить, як металочерепиця, не нагрівається, як металочерепиця літом. І ви спокійно спите в дощ, в град, і у вас <laughs> прекрасний настрій на наступний день. От. І матеріали з будівельних сумішей у нас буде торгова марка POLIMIN, Фомальгаут POLIMIN, київський виробник, які по якості дорівнюють світовим стандартам, так, але це також український виробник. Тобто ми зібрали кращі компанії, які виробляють українські матеріали, і об'єднали в нашому продукті.
Чудово. Так, наші глядачі, якщо у вас виникають питання стосовно матеріалів, стосовно наших котеджів, пишіть, будь ласка, їх у коментарях, і ми будемо також на них в кінці нашого прямого ефіру відповідати. Так, я хочу ще сказати, що ми пропонуємо нашим клієнтам три варіанти наповнення наших котеджів і даємо таким чином клієнту право вибору. Отже, це стандарт, комфорт та бізнес. І розкажу, чим вони відрізняються. В стандартному наповненні ми даємо зовнішні стіни, фасад, підсвітку по фасаду, благоустрій території, заводимо комунікації, туди входить чорнова стяжка, вікна, двері, власна земельна ділянка, також виведений димохід під камін, і в майбутньому собі покупець зможе встановити такий камін, йде вільне планування і також наявна тераса.
Та я підкреслю, що камін у нас є в кожному наповненні.
Так. І також щодо комфорту. В комфорту наявне все вище перелічене, і також ще додатково є перестінки цегляні, крите паркомісце, крита тераса і накриття для зони барбекю. Ну і бізнес-наповнення – це таке максимальне наповнення, яке ми надаємо.
Це все, що у стандарті та комфорті, плюс штукатурка стін, плюс тепла підлога у кухні та санвузлах, а також вже встановлена терасна дошка на терасі, радіатори в кімнатах і також вже буде змонтований камін, тобто сама оця пічка. І також хочу наголосити, що наші котеджі ви можете обігрівати за рахунок каміну.
Ну і у нас розроблений такий дуже зручний прайс, де ми взяли за приклад автомобільні прайси, де є будинок, його три варіанти наповнення, і ви можете просто подивитися, яка опція присутня в цьому наповненні, якої немає.
Так.
І ми до цього відео підвантажимо посиланням ці прайси.
Так. Також хочу розповісти щодо благоустрою території у Підберізцях та в Деревачі. Власне, там, де ми будуємо, в Підберізцях вже розпочато будівництво, в Деревачі незабаром розпочинаємо. Буде закрита територія, в'їзд у котеджні містечка через шлагбаум, по всьому периметру котеджного містечка буде паркан висотою 1,5 метри, також зелені насадження по території, доріжки до будинків і заїзди до будинків. У Деревичі ще додатково дитячий майданчик на території і також у проект ми закладаємо басейн.
Да, басейн літній, і він буде по згоді мешканців, що вони будуть погоджуватись його обслуговувати в майбутньому.
Ось.
Ну, я сподіваюся, що ми з усіма домовимось і його зробимо, буде це така велика перевага. І також додам, що на в'їздах в всі наші містечка буде відеонагляд з доступом для усіх мешканців.
А також у котеджних містечках буде власна управляюча компанія. А чим, власне, буде займатися ця управляюча компанія? А вона буде здійснювати ефективне управління містечком, прибирання взимку снігу, восені листя, ну і загалом буде слідкувати за чистотою на території. Також в обов'язки компанії входить вивіз сміття та чистка септиків. Так, можливо, є ще питання. Наразі переглядаю.
Да, я по управляючій компанії додам свій кейс. Я жив за містом без управляючої компанії і сам <laughs> займався менеджментом всіх питань і з такою компанією. Ну, я скажу, що це абсолютно дві різні речі. Просто чи свого часу і ресурсу треба неймовірно багато витрачати. І коли за декілька тисяч гривень вирішуються всі питання, і людина просто живе і насолоджується своїм побутом, а не вирішенням проблем. Це величезний плюс. І ми ці питання будемо брати на себе.
І людину нічого не буде хвилювати, крім того, яку смачну каву запарити вранці.
<laughs> Так, і управляюча компанія, вона забезпечить сервіс нашим майбутнім жителям котеджних містечок. Так, питань немає. Вийшов такий у нас коротенький, але, я думаю, інформативний прямий ефір. Всім дякуємо за перегляд цього прямого ефіру. Ми його збережемо і ви зможете при необхідності повторно переглянути. Дякую Олесю за вичерпну інформацію про матеріали. Бажаю всім гарного, спокійного та продуктивного дня і до нових зустрічей!
Так. Всім щасливо. Дякую.